Дорогі випускники, випускниці, шановний педагогічний колектив, дорога Леся Михайлівна, шановна Олена Анатоліївна і всі-всі мої любі викладачі, викладачки, шановна родина Маріїнки. Я вас щиро вітаю з цим прекрасним днем сьогодні в цікаву, неймовірну і бурхливу подорож відправляєтеся ви, дорогі ученики, учениці нашої рідної школи. Я впевнена, гімназію ви будете завжди згадувати і дякувати, так само, як я, за ті знання, які вона дала. І, наприклад, я не уявляю свого життя, сьогодення і тих результатів персональних і результатів для держави, які ми домагаємося на міжнародному рівні, коли сьогодні боремося за справедливість і перемогу для України на міжнародному рівні, в Раді Європи, в Євросоюзі, на світовій арені, без тих знань і тієї теплоти, які ми отримали, навчаючись в гімназії. Я хочу, щоб подальше життя для вас було екстравагантно цікавим, щоб ви використали всі знання і, звісно, не забували про Маріїнку. У мене, наприклад, в виборах до Верховної Ради останні хвилини перед закриттям виборчих дільниць я проводила саме в гімназії, бо стіни гріють, стіни захищають і стіни е, приносять перемогу. Я хочу побажати вам здоров'я, наснаги, щоб ви ніколи в собі не сумнівалися. Завжди знали, що ви найкращі, адже ви випускники саме Маріїнки. Її підтримували найвідоміші сім'ї України ще з років заснування, з кінця, з другої половини дев'ятнадцятого століття. Я впевнена, підтримку і славу вона буде здобувати ще більше. Низький уклін всім, хто навчає, всім, хто вчиться, здоров'я, легкої вдачі. Слава вам і слава Україні, слава всім тим, хто зробив цей день можливим. Слава також нашим захисникам і захисницям. З повагою до вас, ваша учениця і випускниця Марія Мезенцева.